Іван Киричевський, військовий експерт Defense Express. Пане Іване, вітаю вас.
Доброго вечора.
Та, я тут багато інформації для себе напташив, як то кажуть, і е, багато про що є запитати. Ну, але я думаю, що от е, з того анонсу, який я щойно прочитав, е, те, що точно тривожить людей і викликає цікавість і інтерес, це ворожий наступ. Е, Оперативно-стратегічне угруповання військ «Хортиця» написало про те, що ворог перемістив акцент своїх атак із півночі на південь. Ну і тепер намагається атакувати там на певних напрямках, зокрема на Покровському. Ну і ворог рветься до кордонів Донецької, Дніпропетровської стику області і до кордонів Запорізької області. Давайте ми поговоримо про Дніпропетровщину, тому що там, власне, я подивився сьогодні на ту карту, яка була оприлюднена між останнім селом Донецької області, якщо говорити про схід Дніпропетровської області, і Дніпропетровською областю, ну там фактично одне село, або ж навіть не залишилось, тобто ситуація дуже непроста. Поясніть, будь ласка, можливості ворога, можливості, ну, з того, що відомо, оборони на цій ділянці і стратегічна мета ворога вийти на межі Дніпропетровської області. Ну, знову ж таки, ми говоримо межі Дніпропетровської області, ми розуміємо, що зараз ворог рветься там до, від одного села на Донецькій області до іншого села, яке вже в Дніпропетровській області. От тут важливо розуміти, які є, яка ситуація станом на зараз на цій ділянці. Будь ласка.
Якщо ж ми говоримо про відтинок там, де, скажімо так, прикордоння Донецької і Дніпропетровської області, то тут треба навіть дещо розширити вашу цю фігуральну метафору, тому що на окремих напрямках там справді то, там село Донецької області, село е, Дніпропетровської області, на деяких напрямках там треба ще пройти спочатку, умовно кажучи, три крупних населених пункти на Донеччині. Власне, чому там зараз е, є повідомлення про дуже гострі бої в районі населеного пункту Богатир, ну бо там, як очевидно, за задумом російського командування, там для них має бути зручний маршрут для виходу на, головне, саме адмінмежі Донецької, там, Дніпропетровської областей. Ну і, власне, але, ну, скажімо так, з іншої сторони, цей населений пункт Богатир – це якраз один із пунктів, там, де росіяни спробували застосувати цю тактику механізованих, точніше мотоциклетних автомобільних штурмів, і поки що там, на щастя, цього не вдалося. Там навіть якщо брати актуальну статистику по просуванню росіян, то, ну, знаєте, якщо вже порівнювати різні напрямки фронту, то якісь от плюс-мінус помітні результати у росіян, на жаль, є якраз на Покровському напрямку. В тому сенсі, що, знаєте, взяти кілька посадок і за тиждень отримати два кілометри квадратних просування. А от якраз щодо Дніпропетровської, тут скоріше читається навіть не воєнна, а скоріше навіть політично-воєнна ціль, тому що, ну, от, е, Кремль тим чи іншим там способом намагається нав'язати волю, що, мовляв, Україна має, ну, відступити, поступитися Донецької області, і тут, мовляв, бачите, така от політична конструкція, ну, дивіться, армія РФ, вона вийшла на якісь там межі Донецької області, все, мовляв, от тепер можна вішати, кому там треба установки там Віткофу, ще там хто там із Росія Ферштейнери у Білому домі, що треба нав'язувати Україні ті чи інші умови. Але в тому якраз і нюанс, що ну, ситуація на полі бою не виглядає такою, щоб вона можна було нав'язувати якісь умови два, але щодо необхідності евакую... евакуації людей з прикордонних районів, то треба завжди враховувати. Навіть от там російська така артилерія, далекобійна радянського стандарту, вона може бити вглиб від лінії фронту до двадцяти кілометрів. Плюс от різні російські ударні безпілотники, у них там теж може бути глибина проникнення. Знаєте, ми не говоримо про шахеди, ми говоримо просто про звичайні дрони, які росіяни використовують на полі бою. Там глибина проникнення теж може бути на кілька десятків глибину, ну, кілька десятків кілометрів.
Ну, ну, це те, це те, знаєте, це те, що відбувається зараз на Сумщині. От вчора ми говорили з Сумською областю, і е, інформація, яку я прочитав, що е, ворожий, це, я так розумію, САУ, Піон, е, далекобійний, вже добиває до Піщаного, це північні околиці Сумщини. Тобто, якщо до лінії бойових дій там приблизно двадцять п'ять плюс-мінус кілометрів від міста Суми, то от ми вже маємо те, що далекобійна артилерія добиває. Артилерія – це те, де немає сигналу тривоги, це не те, що ти там можеш якось її збити, цей снаряд, це просто воно прилітає, розлітаються уламки, ну і от люди можуть загинути. Тому та, я, я абсолютно вас розумію, і ми будемо сьогодні говорити з Дніпропетровщиною, власне, поговоримо про е, цю евакуацію. Що цікаво, що місяць, місяць був часу, коли ця евакуація тривала, і не всі люди евакуювалися, все одно ще залишаються люди, яких треба евакуювати. Я якраз був на Сумщині, ми там спілкувалися, і місцеві люди, мешканці розповідали, що були люди, яких просто на колінах стояли, просили евакуюйтеся, ні. А потім в останній момент, ой, рятуйте, а що рятувати, якщо ворог уже зайшов в те чи інше село. Тому тут така ситуація, коли треба думати а, наперед і, і, і це розуміти. Ми, ми говоримо саме про просування ворога, зараз бачимо відео, ну там, де наші дрони попрацюють по, ну, скиди працюють по ворогу. І ворог дуже активно зараз почав використовувати ось ці мотоциклетні війська, скажімо так, ну, меншою мірою баги, більшою мірою мотоцикли. Розкажіть, будь ласка, я, знаєте, от для людини, яка не на фронті, ну і для більшості людей, які в тилу і взагалі не зацікав... ну, не цікавляться військовою тематикою, не розуміють там тактики, стратегії, тих чи інших нюансів, ну, зрозуміти, от мотоцикли, вони доїжджають до... Чому, по-перше, вони е, менш вразливі, чому вони ефективніші, можливо, для ворога і менш, більш проблематичні для е, сил оборони, для того, щоб їх стримувати. От вони заїжджають на позиції, чи як? Чи вони кудись до якоїсь точки доїхали, висадилися, і що там вони далі? Окопуються, штурмують наші позиції, в якій кількості можна цих людей таким чином перевести, щоб ми розуміли, в чому загроза е, цієї ворожої тактики, і знову ж таки, чи можна їм протидіяти, окрім того, що використовувати еф пі ві-дрони, будь ласка.
Давайте почнемо з базового. Росіяни зараз стандартно діють на фронті невеликими штурмовими групами до десяти осіб. Це для них стандарти, і відповідно ми вже бачимо там, коли вже ситуацію, коли росіяни посилають невеликі механізовані колони, це вже дуже великий виняток. Росіяни самі ж далі для себе визнають, що головна проблема у втратах їх бронетехніки, якби це б зараз дивно не прозвучало, це скоріше підриви на наших протитанкових мінах. Ну і підриви їхнього там <laughs> особового складу на протипіхотних мінах. Скоріше, коли там наші дрони вражають бронетехніку, вона у росіян переходить в категорію пошкодженої, її можна відтягнути. Але, скажімо так, мотоцикли – це якраз для росіян спосіб обійти, так, ну, скажімо так, проскочити через наші мінні поля, які там складені з протипіхотних, з протитанкових мін, і якомога стримкіше наблизитися просто до позицій наших військ і просто зіскочити з мотоциклів і йти штурмувати. Тобто в даному випадку мотоцикл якби заміняє собою та, ну, бронетранспортер по російській задумці. Е, якщо вже говорити про боротьбу, то крім еф пі ві-дронів, взагалі, то там може допомогти проста класична артилерія з, там, наприклад, з касетними боєприпасами, і очевидно, що там в першу чергу йде мова саме про ураження сивої, жили, сивої сили противника, ну, тому що логічно. Якщо російський мотоциклетник убитий, то, відповідно, мотоцикл нікуди не поїде. Наскільки, скажімо так, довго росіян вистачить запалу таким чином намагатися обходити наші мінні поля мотоциклами, це питання відкрите, тим більше, що ну, для справедливості заради у росіян навіть тут є певна інерція, тому що ну, от вони взагалі від мотоциклів як виду озброєння відмовилися у дві тисячі одинадцятому році, спочатку офіційно, ну а потім відпрацьовували ще до лютого дві тисячі двадцять другого року, як вони там десь будуть виконувати свої так звані миротворчі місії, ці російські десантники на мотоциклах. Тобто, ну, ви знаєте, росіян, на наше превелике щастя, щодо будь-якої інновації є завжди і за, і проти, і вони між собою як уроборос так от змагаються, хто ж, чия точка зору переможе, але навіть того не дуже добре, тому що нам треба терміново артилерійські снаряди, щоб цих мотоциклетників теж якби переводити в категорію втрат.
До речі, Державна прикордонна служба повідомила, що ось цей скандал, де нібито їх звинуватили в тому, що через фірму прокладки там відмивалися кошти на двадцять три мільярди гривень не були закуплені снаряди. Сьогодні Державна прикордонна служба, ну про це, до речі, Сергій Згурець говорив, показала фото, ну там розкриті кілька ящиків зі снарядами. Мені важко сказати про об'єми, скільки там є. Ну на фото є кілька ящиків, там видно, що, що ці снаряди нібито є. Якщо є, слава Богу, знову ж таки, що вони є, я не знаю, для якого, для якої, якої видів зброї, чи це сто п'ятдесятидвохміліметрові снаряди, чи які це снаряди, мені важко сказати, я, знову ж таки, не, не фахівець в цьому питанні. Ну, але, знову ж таки, це, це те, про що ви говорите, що снаряди, особливо, я так розумію, дуже важливо снаряди, які можуть вражати живу силу і, ну, накривати уламками велику частину території. Я не знаю, як вони правильно називаються, але ви зараз підкажете. От, от це важливо, бо, знаєте, коли вже виникає проблема, а потім заднім числом починають думати, як ми тут будемо діяти, ну, це питання таке, звичайно, питання інакше. І тут ще, знаєте, до, до слова про, про підтримку. Ну, в будь-якому разі, як би ворог не атакував там мотоциклами, я не знаю, самокатами, мотоциклами Дніпр з коляскою, там, чи М Т десять, чи Іж, Комбі, я не знаю, чи вони там будуть атакувати. Жигулі там в них є накриті якимись решітками. Це, до речі, головна машина, я недавно бачив фото, головна машина їде, Жигуль, копійка, накритий якоюсь такою цею, і, ну, напевно, він не доїхав. Але, якби, щоб ворог не використовував, танк – це завжди танк. При всьому при тому, в умілих руках, в умілому використанні танк – це завжди небезпечно, і постріл танка – це завжди, як то кажуть, страшно для тих, по кому стріляють. І ось е, історія така, що з одного боку нас підтримують наші партнери, ми їм дуже вдячні. Е, з іншого боку, нам розповідають про те, що якби не хтось там десь, то нас би давно вже Росія знищила, якось, слава Богу, не знищила за четвертий рік повномасштабної війни, але Австралія не може передати Україні танки «Абрамс», тому що немає дозволу від Сполучених Штатів Америки, ще від якої пори. Скажіть, будь ласка, це як так можна воювати, коли є домовленості, є розуміння і країна, яка, ну, очевидно, хоче, щоб ми на перемовинах, навіть якщо вони будуть, а вони, очевидно, все-таки будуть, мали якомога сильніші позиції, гальмувати нам передачу важкої бронетехніки, яка, ну, на окремих ділянках фронту, я не скажу на всіх, можливо, але на окремих ділянках фронту танк – це великий плюс. Тим паче танк «Абрамс». Будь ласка, як тут діяти? І знову ж таки, наскільки це в мінус сьогодні для сил оборони відсутність достатньої кількості саме важкої броньованої техніки, яка ще й тим паче е, стріляє? Будь ласка.
Давайте почнемо з кінця. Ми в тій ситуації, коли нам багато важкої бронетехніки багато не буде. Тобто нам треба якомога більше, відповідно, навіть би австралійські Абрамси нам тут би цю канву підходили. На, знаєте, навіть була ще історія, яка обговорила, що, можливо, там в Австралії були старі списані «Леопард один», якби Австралія віддала б «Леопард один», ми б теж би їх забрали. Щодо логіки дій США, тут якщо спробувати подивитись більш холоднокровно на те, що відбувається, то ми оцю дивну історію про те, як американці блокують передачу Абрамсів від Австралії, маємо паралельно з тим, з повідомленнями, що США тиснуть на Грецію, щоб Греція віддала Україні як мінімум одну із своїх батарей «Петріотів», які взагалі прикривають Саудівську Аравію. Тобто десь виходить, от десь США гальмують нам передачу ресурсів, а десь от навпаки навіть десь, ну, починають нераціонально тиснути на греків, щоб вони нам щось віддали. В цьому і проглядає певна логіка, і вона виглядає так, що американці чомусь думають, що тепер вся пряма військова допомога Україні має бути за рахунок європейців, а все, що стосується, називаємо так, азіатсько-тихоокеанського регіону, то має відбуватися, ну, знаєте, економитись на випадок великої війни з Китаєм. Тому що, якщо логічно подумати, мовляв, ок, Австралія списала п'ятдесят дев'ять танків, але нам їх не віддадуть.
Що може бути з цими танками? Ну, очевидно, австралійці їх собі прибережуть і будуть тримати на випадок великої війни з тими самими китайцями. Тим більше, що якщо брати оригінальне повідомлення про Абрамса від Австралії, то там навіть такі міркування трохи такі слизькі від австралійців звучать, що, мовляв, ну от, а якщо ж будуть мирні перемовини, а ці от Абрамси, вони десь там застрягнуть на кораблі посеред моря, то, мовляв, що нам робити? Ну, очевидно, вони, ну, австралійці тут самі просто гальмують процес, ну, виходячи з своїх інтересів, що, до речі, заодно повертає нас до питання, а що в нас з дипломатією в цьому регіоні, ну, бо ми вже десь бачили подібну історію, там, де ми наче як просили вертольоти, які в процесі там порізали, а потім виявилося, що ми навіть не дали офіційного запиту, що віддайте нам ті вертольоти, які ви списуєте, бо, ну, чомусь, наприклад, австралійські, ну, одна із європейських оборонних компаній змогла викупити важливі запчастини тих вертольотів і ставити їх на європейські машини. Тобто, що нам, власне, робити, це, можливо, все-таки повернутися до питання, що десь у нас, можливо, дипломатія провисає. Ну, бо якщо є такі розтяжки, що десь от американці тиснуть, щоб не давали, а десь американці тиснуть, щоб давали.
Знаєте, мене тут, тут ну ми це пізніше обговоримо, для мене така трохи неприємна новина була, що на запрошення президента України Володимира Зеленського європейські лідери відмовилися дев'ятого травня приїздити до Києва. Ну, знаєте, це така символічна історія, тому що всі ті, хто підтримує диктатора Путіна в війні проти України або принаймні займає позицію невтручання такого, ну, лайт-варіанту такого, що ми стурбовані, ми там якось Україні теж щось там десь, ну, але ми приїдемо до Путіна на парад, де будуть іти по площі війська, які вбивали українців, гвалтували українців, вбивали дітей, ну, а ми будемо аплодувати і казати. Тим паче, там будуть представлені країни, які в Другій світовій війні, ну, зокрема Словаччина і Угорщина, чиї війська воювали на стороні Гітлера. Ну, це просто правда, тому треба про це говорити. Ну, але, а шість мільйонів українців, які загинули в Другій світовій війні, це, напевно, не рахується. Це не вклад в перемогу, очевидно. Ну, але Бог з ним. А в Україну не приїдуть. Ну, принаймні, станом на зараз, от ні, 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 ні Британія, ні Німеччина, ні Франція кажуть ні. Ну, от це дуже погано, коли там є коаліція, умовно кажучи, та друзі Путіна, одинадцять друзів Путіна, а в нас буде сам президент Зеленський. Ну, не знаю. А я одне коротеньке питання, вже не буду говорити зараз про Фінляндію і там, що там розгортає ворог. Знаєте, я завжди, коли, коли оці паніку починають, ворог розгортає бази, буде готувати війська біля Фінляндії. Так розгорніть ви і готуйте війська з іншого боку кордону. Він готує сто тисяч, ви ну, населення Європейського Союзу п'ятсот п'ятдесят мільйонів людей, в Росії сто сорок. Ну, в кінці кінців, я не розумію, скільки можна ці паніки розводити, Путін зараз всіх вб'є. Ну, в нього в п'ять разів менше населення, плюс ще є Британія вісімдесят мільйонів, плюс є Туреччина вісімдесят мільйонів, плюс є США триста мільйонів населення. І ці весь час, от вони розгортають війська, зараз буде страх. Так ви розгорніть. Ну, я, я, я цього чесно, я не розумію, просто цього не розумію, чому постійно бояться країни зі ста сорока мільйонами населення, більшість, велика кількість якого вже знищена українською армією. Я коротко запитаю про Сумщину. Яка ситуація станом на зараз, е, станом на зараз і перспективи? І знову ж таки, чого там ворог хоче? Оцю сіру зону створити, про яку говорив Путін на території Сумщини?
Ну, він то явно, да, хоче буферну зону в ідеалі, ну, як в ідеалі за задумом російського командування, навіть по самі Суми, але з іншої сторони, що ми починали розмову, ну, щось от з росіянами трапилося, ну, знаєте, в плані підвищення їхніх втрат, що от вони були вимушені зняти акцент з півночі і перенести їх на південь. Це не означає, що треба якось там втрачати пильність, розслаблятися і думати, що ворог там більше не буде намагатися атакувати. Це просто показує, що, ну, можливо, на даному етапі росіяни будуть намагатися просто так от розтягувати нашу лінію оборони з тим, щоб, ну, десь ми не могли ефективно маневрувати. Але, ну, з іншої сторони, якщо в росіян є ефективні просування тільки, ну, в районі Покровська, а от на Сумщині у них там вже кілька тижнів йдуть бої всього в трьох там прикордонних селах, то це от якраз треба говорити, що дуже значне досягнення Сил оборони України, що все заблоковано в межах трьох сіл Сумської області, а не на підступах до Сум.
Дякую вам дуже, пане Іване. На жаль, маємо ставити крапку. Вже не встигли обговорити рішення Генерального штабу щодо направлення в зону бойових дій всіх працівників Т Ц К та С П, які є придатними і не проходять, не мають досвіду бойових дій. Ну, це ще ми обговоримо, побачимо реакцію, але така інформація є. Ну, очевидно, це теж мова йде про підсилення, ефективне підсилення е, бойових частин Збройних сил України. Іван Киричевський був з нами, військовий експерт компанії Defense Express.